В очікуванні. Ніколи я тебе не бачив, Господи. Мені вже 51 рік. Ні-ні. Ще 2 місяці і пару днів до цієї радісної дати. Чому радісної? Та тому, що Господь дав мені таку можливість дожити до неї, вділивши благословення на щасливе життя на землі. Спитаєте, чому щасливе? Адже не все так, як би хотілося. А може, забагато хотілося? Та очевидно, що так. Сьогодні в тиші моєї кімнати, в тиші мого серця порозмовляю з моїм другом, з моїм Господом. Він завжди був, напевно, буде головним гостем на моїм дні народження. Сидітиме поруч. А те, що його ніхто не побачить, то що ж, він же невидимий. Його присутність можна тільки відчути і побачити очима серця. До того ж, саме в цей час розпочнеться підготовка до Різдвяного посту. Ми будемо готуватися для того, щоб він прийшов на землю і щоб постраждати. Постраждати за мене і за всіх. І так повторюється кожного року. Таким чином він нагадує нам про свою жертву, про свою велику любов. Тому і не буде в цей день інших гостей. Не личить радіти, коли Господь буде страждати. Ніколи я тебе, Господи, не бачив і навіть довгий час про тебе не знав, але ти був поруч. В часи комунізму, жорстокої духовної боротьби тебе відкинули люди, але ти був в них, ти був мені, в маленькій дитині. Я нікому про це не розповідав, бо й сам цього не знав. Знайшов собі куточок у глибині мого серця і чекав. Чекав, коли я прозрію, коли я тебе відчую, бо ти, Господи, довготерпеливий і милосердний. Минали роки, роки радости і сліз, земної любові й непорозумінь, а скоріше нерозуміння багатьох обставин і подій. Тільки набагато пізніше я зміг зрозуміти, чому все складалося саме так, а не інакше. Чому я стільки страждав і плакав? Чому ти мені давав таку чутливу душу, яка гостро реагувала на всі образи і засудження, болючі та несправедливі?
Ти був у моєму серці, застерігав, заспокоював і огортав любов'ю, яку я міг віддати іншим. Її не цінували, її не розуміли, а ти розумів все. Чимало своїх днів народження я веселився з друзями і рідними, забуваючи, що це був ти, Господи, рядом, а я так веселився без тебе, весело без тебе. Глибину трагедії своєї поведінки я також зрозумів вже потім. Мені стало сумно, сумно за свої веселощі, веселощі без тебе. Прости мене, Господи. Чим більше я починав відчувати і розуміти Тебе, Господи, тим більше мир і спокій входив до мого серця. Я назавжди зрозумів, що Ти у мені, а я в Тобі, і ніхто не зможе нас роз'єднати. Не зникли сльози, не зникли образи і розчарування, не зник душевний і фізичний біль. Але щось у глибині змінилося. Я став іншим, і все це завдячуючи Тобі, Господи. Завдяки Тобі я відчув цю ласку покликання. Я так старався повідчути, Господи, читав ці брошурки, як ти кличеш там до монастиря, до священників. Мені здавалося, я щось не чув, щоби хтось мене кликав. Але цей потяг появився бути священником. Швидко плине час. Я на порозі 51-ї річниці, бо 50 зовсім не святкував. Час війни, не до святкувань. А цю 51-шу, яку з твоєї милости буду святкувати, але в колі тільки своїх друзів і з тобою. Прийдуть близькі і рідні мені люди, будуть вітати, бажати всіх земних благ, щастя. Але що таке щастя? Чи розуміємо ми до кінця, ми так бажаємо всім щастя, чим є щастя? А для кожного щастя своє. Когось купа грошей, когось машина, когось там яхта, вілла.
Та найвище моє щастя, моє благо – це Ти, Господи, бо земля – це підніжок Твоєї слави, на якій я ще поки що стою, живу і радію. Але це буде пізніше. Сьогодні ми втрьох – ти, я і тиша. Що ти мені, мій Боже, ще хочеш сказати, про що нагадати? Все моє життя передо мною, те, в якому не було місця для тебе, і те, в якому ти центр мого життя. Кожен вчинок і ситуацію переосмислено. Важко щось змінити, але зрозуміти і оцінити можливо. І не тільки зрозуміти, але і осудити. Це вже я навчився з роками робити. А ти з любов'ю дивишся на мене. Дивно я виглядаю в очах інших. Це чую у словах і бачу у їхніх поглядах. Не всі розуміють те, що я хочу донести до них. Багатьох це не цікавить. Навіть коли в церкві проповідую, ловлю себе на думці. Хлопе, про що ти говориш? Лише народ далекий від того. Їм хліба давай, а ти про якусь духовну поживу говориш, про Слово Боже. Не знаю, чи то схвалення, чи то засудження, по-різному буває. Але я вже звик і не ображаюся. Потихеньку готуюся до переходу до вічності, до зустрічі з тобою, Господи. І це не буде моїм сумом, це буде моєю радістю. Це можу впевнено сказати. Знаю рік, знаю місяць, коли це станеться. От не знаю дати на протязі 30 днів у цьому місяці. Але ще будуть дні народження. Господи, але кожного разу я тепер буду кликати Тебе святкувати разом. Навіть якщо зміниться все, що мене оточує, навіть якщо змінюся я сам, фізично і розумово, будь зі мною, Господи, бо силу в моїй немочі зможеш давати тільки Ти, силу дожити, силу зробити перехід, силу полишити цю чудову землю. Діалог не закінчено. Він продовжується.
Із нього випливає сенс прожитих і майбутніх років. Все, що маю, на що покладено життя, воно виглядає смішним і марним. Для чого і чому? Не зібрані вартісні цінності. Потрібно спішити щось робити. І ти мені в цьому, Господи, допоможи, бо без тебе я ніщо. Зроби мені такий чудовий подарунок, вділи мені своєї благодаті, і нехай час, який залишився, буде для мене плідним і корисним. Час до наступного дня народження, на який я так розраховую. Втрачаю образ Бога, як часто це буває. Більше дивлюся на землю, ніж на небо. Тимчасові блага закривають очі. Схаменися, закликає моє серце. Ми паломники, ми тимчасові в цьому світі, і в цьому істина. Здається, мав у своєму житті все – роботу, пошану, здоров'я, хвороби, біль, страждання і сльози розчарування, радощі і знахідки. Чи шкода тепер залишити те, чого не вдалося зробити? А мабуть, і не встиг. Не шкода. Насправді не шкода. Бо розумію, що отримаю більше. Око не бачило, вухо не чуло, навіть на думку вам не спало, що Бог приготовив тим, які його люблять. Але це тим, які його люблять. А мені здається, Господи, що я замало тебе люблю. Часто мене дратують обставини, часто дратую інших, які мене не розуміють. Заглиблююся в себе і бачу. Те, що бачу, турбує. Зовнішня оболонка. Не обманюйтеся, люди. Господь все бачить. Ще і ще раз прошу прощення у Господи. Якось почув слова: не грозіть нас своїми проблемами. Смішно, не своїми, а нашими. Хіба вони тільки мої? Бачити їх і плакати над ними, змінитися й стати кращими, преобразити свою внутрішню людину, яка так відрізняється від зовнішньої, видимої людям. Це внутрішнє життя кожного, але не кожен цього бажає. Господи, зміни нас усіх.
Храм неділя, повністю заповнений храм, ніде стати. Люди, як в ті часи, прийшли заспівати Господу: Господи, помилуй. Цікаво, що робиться в наших душах, про що кожен думає. Легка штовханина, кожен прагне сісти або присісти, кому не вдається, то хоч би опертися до стіни. Що ми принесли сьогодні Господу, як окрім гріхів, а що заберемо з собою? Серце? Так воно ж спустошене земним життям, слабкою вірою, з постійним паданням під тяжкістю гріхів. Щоб не впасти. Це про що і про кого? Це що про мене? Так, я падаю кожної години. Єдина радість, Господи, що Ти даєш мені можливість встати, протягуєш свою руку. А як не впасти зовсім, прислуховуючись до цих слів, відкривши свої духовні вуха. Довга дорога мого життя, як ланцюжок, широкі кільця широкої дороги і маленьке звуження між ним, певно, щоби утримати і з'єднати в одну дорогу. Мабуть, коли я прагну йти широкою дорогою, так простіше і зручніше, приходило просвітлення. Я зосереджувався на Господі і звужувалися мої неправильні дії. Ось такий собі ланцюжок. Прости, Господи. То що ж тобі, Господи, сьогодні я приніс? Знову чути у читаннях літургічних: оберіть собі Господа за царя. Ось що я приніс тобі, Господи, своє грішне серце, і його я залишу тобі, святкуючи неділю. Візьми його, переміни, освяти. Це не найкращий подарунок, але все останнє. Це і так твоє. Я обираю тебе моїм царем, моїм Господом. Вчора я впав, так, саме впав. Летів зі швидкістю, ледь не розбив голову, не переломив собі кістки, зойкнув так, що перелякав близьких сусідів, друзів. Перешкодою став поріг. А якщо уявити собі, що це сталося в перший день Очікував на близьких родичів, то сенс мого падіння би визначитися трохи пізніше. На той час це був стан болю, розгубленості і відчаю. Але милосердний Господь з висоти посміхнувся до мене, погладив мене по голівці і промовив моєму серці: «Сину, не турбуйся, я з тобою. Боляче, я знаю. А ти поєднай свої страждання з моїми, пожертвуй їх за тих, хто тебе хвилює, за їхнє навернення, за відкритість їхніх сердець на мою споконвічну любов». Нічого в житті не буває випадково. Очевидно, і ця травма, яка привела до сильного забою поперекової частини мого тіла, була не випадковою. Через неї, Господи, я по-новому відкрив Твою Божу любов, Твоє піклування. Людей, яких Ти послав мені на допомогу, я зміг досвідчити, як люблячих і здатних допомогти в важкій ситуації. Мої кревні родичі, близькі робили свою справу, носили, доглядали, допомагали, звозили до лікаря. Люди не були байдужими, бо в їхніх серцях був Ти, Господи, і влив свою любов і милосердя. Дякую Тобі. Молитва супроводжувала мене і надавала мені сил. В ній я дякував Тобі, Господи, за Твою безмежну любов, за Твоє піклування, і бачив у цій події якийсь знак, почав роздумувати. Можливо, Ти хотів сказати мені зупинитися, що останнім часом моє життя було дуже швидким, без відпочинку. А хіба не Ти, Господи, заповідав мені берегти своє тіло, яке є храмом Святого Духа? Я ж покладався тільки на свої сили, прагнучи зробити все, падаючи від втоми. Іноді навіть не було часу і на молитву. І ось нині лежу в ліжку, страждаю від болю, але молюся, розмовляю з тобою і дякую тобі за науку, за спокій і мир у моєму серці. Та освічуюсь у своїй любові до тебе. А хіба не так? Хоча моя любов неодноразово розбивалася об земне життя, засвідчуючи мою недосконалість і гріховність. Та ти вже пробач мені, Господи, я це відчуваю, бо ти знаєш слабкість людської натури, тому і зважаєш на людське серце, бачиш справжні помисли і неспроможність їх виконати, але не відштовхуєш від себе, даєш надію.
Телефонують друзі, вони думають, що мені сумно й одиноко. Це так почасти. І я щиро радий кожному дзвінку, кожному прояву участі в любові. До того ж, поруч коло мене мої діти, які розраджують мені допомагають. А головне, що поруч ти, мій Господи, і нема одинокості у тих, хто з тобою. Тому ще раз і ще раз молюся. Будь прославлений, Господи, і возвеличений, бо ти через свої страждання відкупив світ. Тож нехай моє маленьке страждання доєднається до Твоєї великої справи, відкуплення світу.
У світі закриваються храми. Сите і вседозволене життя заважає людям бачити Тебе, Господи. Ти не потрібний, і це страшно, коли Господь стає зайвим. Слава Богу, що це ще поки що не в моїй країні, яку Ти мені вділив з дитинства, але стати би всім людям на коліна і перепросити Тебе, Господи, за всі наші провини, щиро і з каяттям. Тоді і життя наше стало би кращим, не було би в ній тих сумних подій, а Ти був би на першому головному місці. Додай нам віри і довіри, Господи. Якось розмірковуючи, спитався у себе, що для мене важливіше – сите життя без Тебе чи Твоя присутність у моєму нужденному житті? Звичайно, Ти, бо без Тебе я ніщо, хоча і мати якийсь достаток бажаю. Ось такі роздуми ти читаєш в моїх думках, Господи, і, мабуть, посміхаєшся, бо знаєш, що часто мені так хочеться чогось смачного скуштувати. Слабкість людської натури присутня і в мені. Тіло бореться з духом і буває, що виграє. А де ж мої духовні кроки до Тебе? Прости, Господи. Все моє життя, Господи, я стою під хрестом, часто навіть не розуміючи цього. Ось Твій великий хрест, а під ним я, маленька і грішна дитина. Мене, слава Богу, не розпинають фізично, звичайно, крім моїх хвороб, які дошкуляють, але я постійно під ним з тими проблемами земного життя, які часто і вирішити неможливо.
Проблема стосунків з ближніми і рідними, проблеми матеріальні й духовні – все це є. Не скажу, що не було нічого доброго. Чимало людей мене підтримували й хвалили, і я радів, не розуміючи ж, що і в цей час мав стояти під хрестом. І ось переді мною молитва до Господа Ісуса вмираючого. Прості і такі важливі слова. Кожного дня молюся нею, щоби зміцнити мої духовні сили і прославити Господа у всіх подіях земного життя. Стану під хрест, коли люди мене хвалитимуть. Стану під хрест, коли люди мене ганитимуть. Стану під хрест, коли люди мене переслідуватимуть. Стану під хрест, коли мені докучатимуть злидні. Стану під хрест, коли на мене напосідають лихі думки. Стану під хрест, коли мене кривдитимуть. Стану під хрест, коли світ і люди відвернуться від мене. Стану під хрест, коли в душі темно буде, а хрест її осяє. Стану під хрест, коли виб'юся з сил, а хрест мене зміцнить. Стану під хрест, коли блукатиму манівцями, а хрест мене виправить. Стану під хрест і не відступлю від нього, бо хрест моя надія, моя втіха і мій захист, бо хрест моя допомога, відпочинок і світло, бо хрест моє пристановище, бо хрест моя слава, бо хрест мій проводир до неба, бо хрест моє спасіння. Кожного дня несумістичне дерево хреста, на якому білі страждання поєднані з надією, надією воскресіння. Це моя хресна дорога, часто щохвилинна і щоденна, яку я переживаю разом з Господом. Він не тільки заспостерігає за моїми діями і вчинками, але й показує мені, як треба нею йти і як її пережити. Це не одноразова подія, це події всього мого земного життя. Господь закликає мене відірватися від землі і наближатися до небесного, надприродного життя. Містичне дерево хреста, яке несе кожен мій духовний брат чи сестра, об'єднує нас, членів Христової Церкви, єдиного тіла, до якого всі ми належимо, і неважливо, де хто живе. Всі ми співстраждаємо один з одним, часто навіть не усвідомлюючи цього. Ось так. Головне вчасно віддати Господу всі турботи, і Він підтримає нас. Тож прошу Господа додати мені віри і довіри, скарбів, яких мені так бракує.
Зберігати спокій під час випробувань, бути ревним в молитві і збільшувати братерську любов один до одного, йти хресною дорогою покаяння, до чого кличе мене Господь. Сьогодні, роздумуючи в своєму серці, ще раз усвідомлюю, що я не один, бо живу під хрестом Господнім у спільноті церкви, і ніщо не має порушувати мій духовний спокій. Дякую тобі, Господи. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще не підписався. Залиште коментар під відео. Я вділяю благословення. Висловте теж і свої думки. І про вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!